Добрий день, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні бути в цьому залі разом з вами, тому що та робота, яку ми робимо, вона неоціненна для нашої країни. І я сподіваюся, що ті знання, які ми сьогодні отримаємо, ми можемо їх втілювати в життя завтрашнього дня. Я всім кажу дуже велике дякую, тому що неонатальна спільнота, вона одна із сильніших в Україні. І я кажу це не тому, що ми неонатологи, тому що ми тут зібралися. Я дивлюся, що в нашій країні на сьогоднішній день відбувається, і хочу сказати, що такий движ неонатології, який він є на сьогоднішній день, він заслуговує на повагу і на ті приємні відклики, які роблять другі спеціальності. І я сподіваюся, що ми будемо тримати цей прапор, ми його не опустимо, тому що від нас залежить країна, від нас залежить наша нація. Тому що ті діти, які народжуються в нас, це наше майбутнє нашої країни. Тому я сьогодні свою доповідь зробила зовсім в другому ракурсі і хотіла показати, що ми зробили за цей рік. Від того року, що ми тут були з вами, ми зробили дуже багато по навчальним програмам. У нас будуть сьогодні виступи із НЗСУ. Я не хотіла зупинятися на показниках, а якщо 13 числа ви всі підключитесь на нашу конференцію, яка буде проходити 13 грудня, я там дам всі показники по Україні і всі виклики, які ми взяли на себе в цей тяжкий час. Я хочу зупинитися на тих основних речах, які ми зробили за цей рік, і хочу конкретно сказати, хто в цьому приймав участь і хто нам допоміг. Тому що йшла війна, нам було дуже важко, але ми старалися зробити все з нашими колегами, щоб наші неонатологи отримали все необхідне для своєї роботи. У нас було три проекти. Самий великий проект це в нас був американський, американо-український проект з трьохдневним тренінгом. І він мав на меті охватити всю країну. І ми зробили три запланованих тренінги і один неплановий в місті Києві, я про це скажу. Четвертий тренінг ми перевели на слідуючий рік, тому що ми не встигали вже фізично зробити це. 21-23 березня перший тренінг пройшов в Кіровограді. Там були такі області, як Кіровоградська, це була Одеса, Одеська, Черкаси, Черкаська область, Миколаїв, Миколаївська область. Було 60 лікарів, але по факту було чоловік 100, тому що діти, які прийшли в неонатологію, вони хотіли чомусь навчитися, і ми не заперечували, щоб вони приймали участь у тренінгах.
Другий тренінг це був в травні місяці. Нам було приємно зустрітися в Полтаві. В Полтаві була Полтавська область, Харків, Харківська область, Дніпро, Дніпропетровська область, Запоріжжя, Запорізька область, Суми, Сумська область, а також Донецька область. Було 60 лікарів. По факту було їх більше, тому що люди теж прийшли, були студенти, інтерни. І я не завадила цьому, хай люди навчаються і хай несуть добро в свої клініки. 28-31 числа у нас було місто Луцьк. В цьому закладі приймали участь 35 лікарів. Це була Волинь, Волинська область, Рівне, Рівненська область, Тернопіль, Тернопільська область, Хмельницький, Хмельницька область, Вінниця, Вінницька область, Житомир і Житомирська область. Хочу сказати, що я дуже вдячна тим організаторам, які нас зустрічали. Мені було дуже приємно, що нас зустрічали, нам допомагали і зробили нам комфортні умови перебування на їх території. 19-21 листопада 2024 року на базі перинатального центру міста Києва ми теж провели тренінг, тому що ну, видалося так, що Київ у нас був на останньому етапі, але місто дуже велике, місто мільйонник, тому ми договорилися з Тишкевич Валерією і з Корнійчуком Олегом, що ми будемо це проводити на базі їх центру. Мені було дуже приємно, що було 46 лікарів міста Києва і Київської області. І для мене це дуже було знаково, тому що ми проводили це на базі перинатального центру. Нам дозволили зробити те, що ми не робили в других перинатальних центрах. Ми відпрацьовували всі навички в рододопоміжному закладі, в родильних залах. Дуже великий потужний проєкт, ви всі про нього знаєте, це гуманітарний навчальний проєкт «Польська медична місія». Було два етапи. В першому етапі було у нас 10 клінік. Це Київ, Чернігів, Дніпро, Львів, Запоріжжя, Полтава, Харків, Чернівці. Продовжуємо проєкт в 13 слідуючих містах. Це Луцьк, Ужгород, Вінниця, Хмельницький, Кропивницький, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Мукачево, Черкаси, Одеса. Головний відповідальний адміністратор проєкту по польській місії – це Ірина Городецька. Вона зараз теж в цьому залі, і я їй дуже вдячна за те, що вони змогли сконцентрувати всі свої кошти і допомагати українським дітям. Також на сьогоднішній день ми отримали 23 центри, відкриту реанімаційну систему для новонароджених, монітор пацієнта, інфузомати. Планується, і вони вже в мене в кабінеті, я передам завтра вже для фірм, щоб передали вам експрес-діагностику ЦРБ, 13 лікарень, учасниць цього проєкту, що я назвала. І хочу сказати велику подяку нашим людям, які в цьому приймають участь. Це Похилько Валерій, місто Полтава, Добрянський Дмитро, місто Львів, Зоряна Салабай, місто Львів, Олені Власовій, це Чернівці, Тетяна Клименко, Харків, Галина Павлишин, Тернопіль. Це ті люди, які виїжджають на міста, проводять тренінги, і мені дуже приємно, що відгуки про цих людей дуже високі. Також на сьогоднішній день ми зробили нову платформу. Створена і проваджується пілотний навчальний вебінар «Ранній та пізній неонатальний сепсис, шок у новонароджених, неонатальний кандидоз». Прийняли участь 245 лікарів, які успішно отримали сертифікати. Зараз є ідея, її підтримує Полтавське відділення Асоціації неонатологів України. Вони будуть робити платформу на базі свого університету для неонатологів України. На сьогоднішній день Асоціація неонатологів України за підтримки партнерів компанії «Амакса», «Бакстер», «Нестле», «НЗ Техно» розпочала цикл практичних триденних семінарів-тренінгів з міжнародною участю практичне впровадження сучасних рекомендацій медичного супроводу новонароджених у пологовому залі і палатах інтенсивної терапії, які проведені у 4 регіонах України. Скажу, що це надзвичайно важливий проєкт, і я дуже вдячна всім, хто долучився до цього проєкту, особливо Мітіну Володимиру Олександровичу, тому що те, як ми їх проводимо, ми бачимо, наскільки люди хочуть чогось навчитися і хочуть робити те, що робимо ми в великих містах. І дуже приємно, що молодь, яка зараз прийшла в нашу спеціальність, і ті педіатри, які вирішили стати неонатологами, вони теж долучаються до цих проєктів, тому що там відпрацьовуються всі технології, які потрібно людині знати, яка працює в пологовому залі. Мені дуже приємно, і я вважаю, що це основний наш партнер, фонд Віктора Пінчука, який ми всі любимо, який ми поважаємо. На протязі вже багато років ми зустрічаємося кожен рік, то тут, то там, але він несе з собою навчання. Він несе навчання європейського складу. І я вважаю, що ми маємо можливість спілкуватися з багатьма професорами із інших країн і нести все те, що вони нам дають, в наші відділення інтенсивної терапії. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день в нас почався новий етап – це гіпотермія у новонароджених дітей. Перший такий семінар ми провели в місті Мукачево 20 червня 2024 року. Взяли участь 27 лікарів Закарпатської області, і я вважаю, що на сьогодні цей проєкт треба розвивати, тому що всі міста, які задіяні будуть в подальшому в цьому проєкті, вони можуть вже мати той план роботи і то, що відтворено було в Мукачево в свої неонатальні центри. Хоча гіпотермія – це давній метод, яким ми користуємося, але таких навчальних проєктів у нас не було, і це був перший проєкт, на який ми дуже покладаємо велику надію. Молоді вчені. Дуже велика подяка нашому Похилько Валерію, тому що на сьогоднішній день молоді вчені – це наш резерв. І я казала у Мукачево, що ми вже то покоління, яке скоро піде з цієї спеціальності. Не тому, що ми підемо, нам так захотілося. Ні, вже і вік підпирає, і молодь нас підпирає, але є ті люди, які нас можуть замінити. І я вам хочу сказати, що я дуже вдячна, дуже вдячна Похилько Валерію, тому що він цей проект несе, і на сьогодні ми маємо вже людей, які в цьому проєкті хоч і невеликі кроки зробили, але все ж таки зробили, отримали місця, на які заслуговували. І я просто закликаю наших професорів, не бійтеся, давайте молоді завдання, хай вони участвують, тому що 13 чоловік це було мало, але 13 чоловік все-таки було. А треба, щоб було їх чоловік 25-30 для того, щоб ми бачили, яку молодь ми відбираємо в свою спеціальність. Участь у ключових міжнародних конгресах. Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що фінансування дуже обмежене, і ми не могли робити те, що робили багато років до цього. Але в 23-му році ми були на 5-му з'їзді спільних європейських неонатальних товариств, і це було в Італії, а також ми були в Бухаресті. В 24-му році ми були в Словенії і в Баку. Хочу сказати, що хоч і делегації наші були невеликі, але все те, що ми там почули, ми все це принесли в роботу нашої асоціації. Організаційно-законодавча діяльність. Ми від цього не відходимо, і на сьогоднішній день мені дуже приємно, що ми беремо участь у Комітеті Верховної Ради з прав людей. Наше відділення – це безпека недоношених і дітей з перинатальною патологією. І в цьому засіданні, яке було перше засідання, воно було посвячено всім недоношеним дітям. І тут народилася ідея робити моніторинг всіх перинатальних центрів для того, щоб визначити, чого не вистачає в роботі нашим фахівцям. Війшли 3 чоловіка в цю групу, і я дуже вдячна Клименко Тетяні Михайлівні, Воробйовій Ольгі Володимирівні, тому що всі плани, які нам задають на послідуючі роки, ми виконуємо в рамках цього проєкту, ну, я скажу, віддано, тому що це дуже велика робота і на неї треба звертати увагу. Що стосується експертів МОЗ, ну, на сьогоднішній день дуже велика проблема з МОЗ України, але в нас є два наших лідера – це Добрянський і Мавропола Тетяна Карлівна, які представляють Асоціацію неонатологів України в Міністерстві охорони здоров'я.
Хочу поділитися новим проєктом. Хто знає, що ми вже туди зайшли і ми почали працювати з Міністерством інфраструктури. 24-26 червня 2024 року відбулася робоча поїздка моя і Ольги Воробйової по 8 реабілітаційних центрах Східної Німеччини з метою знайомства та придбання досвіду організації реабілітаційних центрів для дітей в Україні. І оскільки ми представляли неонатологію, наше завдання було це діти від 0 до 3 років. І на сьогоднішній день ми продовжуємо цей проєкт, були в Нідерландах, ми брали їх досвід. І сьогодні я вважаю, що Україна може собі дозволити робити реабілітаційні центри для дітей від 0 до 3 років, тому що вони можуть бути на базах перинатальних центрах, на базах дитячих обласних лікарень, а може і навіть в районах, як є свої реабілітаційні центри, вони можуть зробити відділення для таких дітей, якими займаємося ми. Що ми далі робимо по нашому Міністерству охорони здоров'я? Ну, я є головою робочої групи ДЕЦ МОЗ України по препаратам, які заходять на територію України. Велика дуже робота, і її виконує 7 наших людей. Але хочу сказати, що дуже багато в нас конфліктів інтересів, тому що заводяться препарати, які не використовуються в відділеннях інтенсивної терапії. І на сьогоднішній день у нас є така можливість на це впливати, але треба відстоювати свою позицію не тільки в нашому колі, в нашій групі, але й на регіональному рівні, коли до вас приходять фірми і вам пропонують препарати гуманітарної допомоги, які не зареєстровані в наших документах. Ну, експерти робочої групи НЗСУ. Від нас, ви знаєте, зайшла Тишкевич Валерія в НЗСУ в робочу групу, а також ми в 23-24 рік ні, а в 23-му році ми брали участь в медична допомога новонароджених у складних неонатальних випадках, а також пакет по реабілітації новонароджених дітей. У нас є протоколи, ви по ним працюєте, ви знаєте, але є вже декілька протоколів, які ми повинні передивлятися. І на сьогоднішній день у нас є два вже протоколи, які проходять рецензування і які знаходяться у МОЗ на затвердженні. Це у нас реанімація новонароджених, а також гіпотермія, енцефалографія. І авторами цих проєктів є Асоціація неонатологів України. Ми далі співпрацюємо з головами військових адміністрацій. Це Київська, Закарпатська, Волинська, Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська, Рівненська, Вінницька, Кіровоградська і Одеська області. Чому ми з ними співпрацюємо? Тому що на сьогоднішній день Державні службовці повинні розуміти, що на їх території є центри, якими треба опікуватися. А це в першу чергу перинатальні центри третього рівня, це дитячі обласні лікарні і рододопоміжні заклади, які є на їх територіях. І мені дуже приємно, що є відгук від цих адміністрацій, вони йдуть на зустріч. І я вам хочу сказати, що я була дуже здивована Івано-Франківським, Львівським і Чернівецькими областями. У мене був такий рейд по західному регіону, і хочу сказати, що на цьому рівні, коли ти роздивляєшся, що робить адміністрація, є розвиток неонатальної служби і педіатричної служби, відкриваються нові відділення, робляться ремонти. І я побачила європейські комфортні умови для перебування жінки і дитини в цих установах. Міжнародне співробітництво. По міжнародному співробітництву це весь проект, який буде йти 3 роки. Це проект по асфіксії новонароджених дітей. В межах програми передбачається забезпечення цих закладів охорони здоров'я додатковим обладнанням, матеріалами і ліками для моніторингу стану лікування матері і дитини. На жаль, не всі центри, які долучилися до цього проєкту, відповідають потребам, які перед нами поставила швейцарська сторона, але загалом ми виконуємо цей проєкт на дуже успішному рівні. На сьогоднішній день ми підтримали рішення з припинення діяльності двох товариств – Європейського союзу перинатальної і неонатальних товариств і Європейської асоціації перинатальної медицини. І створили нове товариство – Європейський союз товариств охорони здоров'я матері, плода та новонароджених. Ми теж війшли в робочу групу, і на сьогоднішній день ми являємося тою країною, яка впливає на рішення цієї організації. Співпраця з товариствами Польщі. Ми звернулися на початку року до Томаса Щапи з проханням передати нам свої протоколи оновлені за 23-24 роки. Ми отримали одобрення, і на сьогоднішній день ми підписали двосторонній меморандум о співпраці, і я сподіваюся, що в найближчий час, перша декада 25-го року, ви отримаєте переклад польського товариства на українську мову, і я їх роздам на всі території України. Соціальні проекти і співпраця з громадськими організаціями. Ми підписали новий меморандум з Асоціацією слінгоносійства, тому що у нас був підписаний договор із слінгістами Швейцарії, Чехії і Великобританії. На сьогоднішній день європейці нам дають 25 тисяч слінгів, вже поставили Україну 8200 тисяч слінгів, і ми підписали з ними теж договір. Це якраз та допомога воюючим територіям, тому що це допомагає більш Активно батькам використовувати слінги, коли вони переміщуються з відділень в сховище або в укриття. Співпраця з благодійним фондом «Заради дитини». Ви знаєте цей фонд, очолює цей фонд Віталій Кушнір. Ви знаєте, тому що він співпрацює зі всіма регіонами. І хочу сказати, що ця співпраця, вона приносить дуже багато тепла і добра, особливо для тих людей, які переміщені, які біженці, які не мають можливості навіть нагодувати своїх дітей. Тому велика подяка вам, Віталію, тому що завдяки вам ми маємо можливість і опікуватися цією когортою людей, які приїхали до України в західні і в центральні регіони. Асоціація неонатологів України в останній час займається ще гуманітаркою поставки швидких на території нашої країни. За цей рік ми поставили швидку допомогу в місто Кропивницький, це в перинатальний центр, і в Кропивницьку дитячу обласну лікарню. По Procter & Gamble, ви всі знаєте, що це та фірма, яка дає нам розхідні матеріали. Ми отримали 13 тонн гігієнічних засобів для жінок, 13 тонн засобів для прання, а також 13 тонн зубної пасти, яка розійшлася не тільки для наших породіль, але ми передавали для біженців, тих людей, які в цьому мали потребу. Також на сьогоднішній день завдяки «Заради дитини», НЗ Техно і нашим благодійникам ми поставили 66 одиниць обладнання в обласну дитячу лікарню міста Боярка, перинатальний центр міста Києва, Волинський обласний перинатальний центр. Хочу сказати, що це проєкт американський, і ми на сьогоднішній день продовжуємо цей проєкт. Сподіваюся, що ми ще попросимо, щоб в цьому році нам дали, в наступному році, щоб нам дали ще 6 реанімаційних місць. Це дуже високовартісне обладнання, і тому ми не можемо замовляти там 20-30 одиниць, ні. Ми можемо замовити тільки 3 реанімаційні міста, і це дуже буде велика підмога для наших лікарень. Дитяче харчування. Ви знаєте, я дуже вдячна нашому партнеру Nestlé, тому що вони нам дали 7,5 тонн харчування, і це все було розвезено на територію України. І теж ми передавали це харчування для людей, які в цьому мали потребу. Це біженці, це діти до року, і які приїхали в Київську область, і не тільки в Київську область, ми передавали і на західний регіон. І мені дуже приємно, що люди не відмовляють. Навіть якщо в них чогось не вистачає, вони з часом все рівно привозять і передають це харчування.
Телеканал «Інтер». Мені дуже приємно, що вони почали новий проект, і вони зараз залучились, і вони хочуть опікуватися всіми перинатальними центрами третього рівня. Я дала своє добро, тому що це великі кошти, це ті люди, які допомагали не тільки Інституту педіатрії, вони допомагали Охматдиту нашому, вони передавали дуже багато обладнання на територію України, і зараз ми з ними заключили меморандум, і через Асоціацію неонатологів України ми будемо залучати кошти і купляти обладнання, яке не потрібно для відділень інтенсивної терапії. За період 23-24 рік асоціація залучила близько 77 мільйонів гривень. Якщо зараз прийде ще наш великобританський проєкт, це буде 150 тисяч гривень, 150 мільйонів гривень, тому що прийде високотехнологічне обладнання, яке ми дуже чекаємо на сьогоднішній день. Видавнича та публічна діяльність. Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що ми зробили авторське свідоцтво, тому що з Міністерством охорони здоров'я ми вже не можемо воювати. Порядок здійснення катамнестичного спостереження за новонародженими та дітьми віком до 3 років із груп ризику щодо затримки розвитку та або виникнення хронічних захворювань. Чому ми це зробили? Тому що відкриваються центри катамнезу, відкриваються нові направлення в обласних дитячих лікарнях, а положення про катамнез нема. Тому Академія медичних наук України взяла на себе зобов'язання, вони нас провели і вони зробили все для того, щоб ми мали хоч документ, який дозволяє нам працювати в цьому напрямку. Але в нас була розмова 2 дні тому з уповноваженою з прав дітей Дарією, і вона сказала, що міністр охорони здоров'я хоче знову повернутися до цього питання. Це вже 7-й рік. Я вже просто не знаю, як впливати на це рішення, але ми будемо це добивати, тому що відділення відкриваються, нам потрібно знати, що ми повинні робити. І це буде юридичний документ, який допоможе нам працювати в цьому напрямку. Офіційний сайт Асоціації неонатологів України, він є, він відображає роботу нашої роботи. Відповідає за це у нас Мавропола Тетяна Карлівна. І тому, якщо проходять якісь конференції на регіональному рівні, або якщо плануються якісь конференції на цьому рівні, будь ласка, всі свої дані давайте на цей сайт, і він буде відображати нашу роботу на сучасному рівні. Ну, це наші партнери. Я хочу від вашого імені, я хочу сказати всім, хто допомагає Асоціації неонатологів України. Це ті люди, які не байдужі до нас, не байдужі до наших дітей. І я сподіваюся, що це буде тільки розвиватися і приумножатися. Тому я говорю від вас всім велике спасибі тим, хто залучається до допомоги нашим дітям. Дякую всім за увагу.